На консультацію прийшов чоловік, 34 роки, вища освіта, хороша робота, дружина, двоє дітей. З алкоголем познайомився в 16 років. Рідко дозволяє собі випити, в основному на сімейних застіллях, забавах чи святах. Такі зустрічі проходять жваво, допоки не завершується алкоголь, ніхто не розходиться. Інколи тягне на подвиги та дурні вчинки, які наступного дня активно обговорюють разом із друзями. Додому приходить самостійно, лише інколи з допомогою дружини або друзів. Наступного дня буває погане самопочуття, але ситуація вирішується за допомогою пігулок та мінеральної води. Протягом останнього року не вдається завершити забаву одним днем. Вона затягується на 2-3. Зранку обов'язково слід похмелитися. Робочий тиждень починається з вівторка, і то не в найкращому самопочутті. Така ситуація не влаштовує дружину та керівника. Тому людина прийшла на консультацію. Питання. Протягом якого часу в чоловіка проблеми з алкоголем?